І був в камері, сидів, і <clears throat> сниться мені сон, приходить до мене демон, здоровий такий, я розумів, що це демон. В образі такий, реально дух, дух як дим, тільки чорний дим.
Да.
От дух. Він іде такий миші накачаний, під три метри, така морда в нього, чорний, таке, як, як, ну, негр, як, як, як пепел такий, ну, колір такий, і це ж в цьому диму він переливається, йде такий мишцями грає до мене. Я дивлюсь, ого, здоровенний, думаю, до мене йде, думаю. А ззаді мене так виглядає, якби з спиною, бачу, стоїть ангел, такий невеличкий. Крила, все, але маленький. І думаю, так, ага, спомни, треба молитися. І значить, Господь, ти, бо... І по мірі того, як я молюся, взиваю до Господа.
Амінь.
Це йде до мене, це він починає зменшуватися, цей демон, я реально розумів, що це демон.
Господи.
А ангел за мною починає збільшуватися. Коли я помолився, я дивлюсь, такий ангел за мною, метр чотири, крила такі білі, меч такий, все знаєш, стоїть, а той такий, зробився, як собачки, такий, і такий голос, як собачки, і втік.
Амінь.
І Ісус, знаєш,